Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Якщо роздумувати про справжнє щастя, то найбільш щаслива та людина, котра щаслива в сім'ї. І це цілком вірно, оскільки яка користь із надбань людини, коли немає поруч рідної душі, котрій ти можеш передати духовні та матеріальні цінності. Бог створив сім'ю як найменший осередок суспільства, аби людина могла цінності родини передавати далі з покоління в покоління. Тому якщо вас цікавить відповідь на питання, чому сьогодні в суспільстві такі низькі моральні цінності, варто зважити, що такі ж цінності властиві сім'ям, які складають націю. Вчені виявили тісний взаємозв'язок між занепадом великих імперій та руйнацією сімейних цінностей. І справді, якщо ті, хто живуть під одним дахом, не довіряють одне одному, як можна вірити стороннім людям? І саме в сім'ях формуються різні соціальні погляди, зокрема, погляд на шлюб. Не секрет, що сьогодні існують різні спотворені погляди на те, яким має бути справжній християнський шлюб. У древніх роздобути вогонь було дуже нелегко, але без нього не може бути приготована їжа. Вогонь відганяв хижаків та лякав дошкуляючих комах. Дар любові – це вогонь, що палає в жаровні, це приємне світло, ніжне тепло та затишок. Справжня християнська любов, як правило, розгорається повільно, освітлює та насичає душу, дарує відчуття захищеності та спокою. Саме таку любов Бог призначив тривати вічно. Але той же вогонь, що приносить такі благословення любові у сім'ї, якщо перекинеться далі за межі печі, не залишить за собою нічого живого, а принесе спустошення, каліцтва, смерть та чорне попелище. Подібно і вогонь інтимних стосунків може мати різні наслідки. Чимало людей недооцінюють згубність дій вогню, що виходить за рамки шлюбу. Що із цього приводу говорить Біблія та Христос?
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Продовжується серія тем «Секрети справжнього щастя». Сьогодні наша тема «Місце, звідки починається щастя». Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Сьогодні модно відстоювати свої авторські права, коли автор вклав свій час та кошти, аби зробити якесь відкриття, і запатентував його. Чимало людей забувають, що авторське право на шлюб належить Богові, котрий заснував його ще на початку, в раю. Там Господом був установлений ідеал подружжя. Я запрошую вас поглянути на основні принципи, які заклав Бог, аби шлюб міг бути щасливим. Перший принцип – шлюб – це благо, це добро для людини. Після кожного дня творіння Творець, поглядаючи досконалим оком на створене ним протягом дня, давав оцінку «тов», тобто це добре, це благо. Але після 6 разів «тов» Бог промовив «льотов», категорично недобре. Про що йдеться? Прочитаємо разом. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. Безшлюбність може бути особливим даром для окремих людей. Але загальна воля Божа – це перебувати у законних шлюбних стосунках. Біблія говорить, що у шлюбних стосунках немає нічого нечистого та гріховного, коли кожний має свого законного чоловіка та свою законну дружину. Для уникнення егоїзму Святе Письмо ставить подружжя до відома, що тіло іншого належить твоєму супутнику життя. Читаємо. Дружина не володіє над тілом своїм, але чоловік. Так же само й чоловік не володіє над тілом своїм, але дружина. Тому після створення шлюбу Бог дав ще одну оцінку. Тов меод, тобто дуже, дуже добре. Другий біблійний принцип шлюбу. Усякі дошлюбні та позашлюбні стосунки є у Божих очах беззаконням. Читаємо у Новому Заповіті такі слова.
Нехай у всіх буде шлюб чесний та ложе непорочне, а блудників і перелюбників судить Бог. Тут вжито два терміни – блудник та перелюбник. Перелюбник – це той, хто зраджує своїй дружині, а блудник – це той, хто не має законної дружини, але живе неупорядкованим інтимним життям. Що ж у цьому поганого, запитують молоді люди. Поглянемо, що з цього приводу говорить сімейна психологія, і порівняємо її з думкою Святого Письма. Насамперед, психологи твердять, що дошлюбні інтимні стосунки нищать корінь взаємовідносин. Основою будь-яких стосунків служить ступінь довіри. Чим більше довіри, віри на слово, тим тісніші стосунки у суспільстві, серед друзів і у сім'ї. Дошлюбний секс руйнує цю підвалину, коли, вступаючи у шлюб, ви вже мали статеві стосунки ще з кимось. По-друге, дошлюбні стосунки, твердять психологи, руйнують якість сімейних стосунків. Сьогодні чимало психологів радять перевірити сексуальну сумісність один одного до шлюбу, вважаючи, що чимало розлучень стається саме на цьому підґрунті. Але вони не вбачають суті розриву і борються з наслідками проблеми, а не з коренем. А корінь, коли йде руйнація духовного і душевного єднання, згодом це приводить до розладу і в фізіологічному плані. Але фізіологічний план не є головною причиною. Небезпека дошлюбних близьких стосунків полягає в тому, що вони здатні тримати вас біля несумісної вам людини, і вас нічого не єднатиме, окрім фізичної близькості. Якщо хтось не згідний, то дозвольте запитати, якщо дошлюбні інтимні стосунки є таким надійним тестом перевірки на сумісність, то чому у наших прабатьків розлучення були такими рідкісними, а сучасне, перевіряюче покоління, терпить крах, і розлучення сягають 70 і навіть 80%, навіть коли упевнилися у сумісності? Певно, це дошлюбне тестування дуже ненадійне і не витримує навіть поверхневого випробовування. По-друге, відчуття попередніх незаконних стосунків накладає психологічне відчуття провини на все життя. Недавні дослідження виявили дивні відкриття. Виявляється, що віруючі люди відчувають більшу насолоду у шлюбі. Чому? Одна з головних причин – вони дотримувались дошлюбної чистоти.
Крім того, дошлюбне інтимне життя впливає на тривалість життя у шлюбі. Тобто ризик того, що ваша сім'я розпадеться, у багато разів зростає, якщо ви мали близькі стосунки до шлюбу. Відбуваються незворотні психологічні зміни, котрі залишають відбиток на все подальше життя. Це можна уподібнити до невчасно зірваного зеленого яблука, котре могло би принести у свій час користь, та тільки не тепер. Як християни, ми черпаємо мудрість у будь-якому виборі саме з Біблії. Тому для нас важливо те, що вона стверджує про дошлюбні стосунки. Наприклад, патріарх Яків чекав 7 років, аби зійтися зі своєю майбутньою дружиною. І тому він промовив до Лавана: «Дай мені жінку мою, бо виповнились мої дні, і нехай я до неї війду». Сьогодні хлопці, бажаючи добитися свого, намагаються викликати жалість у дівчини, твердячи, що в разі стримання у них в організмі можуть відбутися страшні та незворотні процеси, що завдасть непоправну шкоду для здоров'я. Дівчата, не вірте. Яків чекав не півроку чи рік, цілих 7 років, і нічого катастрофічного з ним не сталося. Опісля він мав 12 синів і одну дочку. Дошлюбний зв'язок у повторенні закону 22 розділі 29 тексті характеризується словом «ана», що означає «збезчестив», «опорочив». У Божому законі описано, що було великою ганьбою та соромом не знайти дівоцтва у дівчини при одруженні. Навіть біла одежа при одруженні у нареченої – це символ дошлюбної чистоти та недоторканості. У новому заповіті нічого не змінилося, бо мати Ісуса Марія промовила до ангела. Як станеться це, тобто вагітність, коли я чоловіка не знаю? Уявляєте, вона вже була зарученою з Йосипом. Хіба це не право жити разом? Ні. Вона не мала близьких стосунків аж до часу офіційного шлюбу. Першу пару спочатку Бог повінчав і благословив, і тільки потім оголосив: плодіться та розмножуйтеся. Та багатьом здається, що розпис у РАЦСі, ЗАГСі – це просто папірець. З одного боку, це так.
Але хіба ваш техпаспорт на право власності автомобілем – це не просто формальність? А ще один папірець, що валяється десь у вас вдома на право власності квартирою. Це ж просто нікому не потрібний аркушик кольорового паперу. Чи не так? Я міг би згадати ще про кольорові папірці, які називають грошовими банкнотами і тримаються нами в банках, або державних, або трилітрових. Якщо не є формальністю ті папірці, то й документ ЗАГСу свідчить, що люди в законному шлюбі, а не живуть у блуді. Недавно проведені дослідження сімей показали, що у нерозписаних людей, котрі співживуть разом, ризик розлучення зростає на 70%. Ісус Христос не вважав реєстрацію шлюбу простою формальністю, оскільки до самарянки у свій час він промовив: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ятеро чоловіків мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Ми бачимо, як Христос серйозно ставиться до цього питання, і факт сумісного співжиття не вважається ще Богом сім'єю. Тому такі люди, згідно Біблії, живуть у блуді. Для Господа це не просто папірець. Сьогодні відбулося змішання понять. Співжиття без розпису стали називати цивільним шлюбом. Але термінологічно та й юридично це має бути шлюб, що зареєстрований у записі актів громадського стану ЗАГСі. Це не стосується лише земних наслідків, але й навіть вічних. Оскільки Біблія говорить, апостол Павло пише: «Чи ви не знаєте, що неправедні Царства Божого не вспадковують? Не обманюйте себе. Ні розпусники, і далі пише, ні перелюбники Царства Божого не вспадкують». Третій біблійний принцип. Християнський шлюб – це моногамний союз. Бог створив одну Єву для одного Адама, цим самим акцентуючи увагу на шлюбі як моногамному союзі. Не можуть троє чи четверо стати одним тілом, а тільки двоє. Тому полігамія, коли один чоловік має багато жінок, та поліандрія, що практикується в деяких групах ескімосів, районах Південної Індії та в Тібеті, коли жінка перебуває в офіційному шлюбі із кількома чоловіками. Це порушення Божого закону про шлюб.
У Біблії ми знаходимо, правда, деяких біблійних героїв, що відступали від цього Божого принципу і як наслідок пожинали гіркі і страшні результати відступлення. Так, наприклад, Давид пожав це через убивство та втрату двох синів, що боролися за владу з батьком. Він зазнав психологічної та духовної шкоди, що привело до руйнації атмосфери його сім'ї. Його син Соломон внаслідок полігамії взагалі відвернувся від Бога, а це згодом сприяло розділенню держави на дві за часів царювання його сина. Взагалі-то першим полігамом Біблії був нащадок Каїна, відступника, це Ламех. Земними і небесними фактами Господь навчає нас моногамності. Що мається на увазі? Чи знаєте ви про те, що у будь-якій країні пропорція народжуваності хлопчиків та дівчаток приблизно 50 на 50? Що означає, що Бог керує цим процесом балансу для можливості укладання моногамних і гетеросексуальних шлюбів. По-друге, Христос показує, що зразок земних шлюбних стосунків узятий як символ його єднання з церквою. Тобто є один наречений – Христос і одна наречена – церква. Четвертий принцип – шлюб по-божому – це гетеросексуальний союз між чоловіком та жінкою. Бог міг би створити для Адама Адама другого, а також для Єви іншу жінку для спілкування. Але Творець створив тільки одну жінку для одного чоловіка, виявивши цим свою волю на шлюб. Вони мали взаємно доповнювати одне одного, як в соціальних, так і в інтимних стосунках. Вони повинні були плодитись та розмножуватись, наповнюючи землю. В оригіналі навіть слова «чоловік» – це іш, жінка – іща, тобто взята від чоловіка, вони є однокореневими. Тому гомосексуалізм та лесбіянство – це відхилення від Божої волі і назване Біблією огидою, нечистотою, безчестям, беззаконними та протиправними стосунками. До речі, як кровозмішання та скотоложство. П'ятий принцип. Справжній християнський шлюб – це нерозривний завіт вірності. По-перше, це нерозривне єднання. Створивши Єву, Господь наказав, читаємо на перших сторінках Святого Письма.
Тому хай залишить чоловік батька свого і матір свою, і поєднається з дружиною своєю, і стануть вони одним тілом. Вжити в оригіналі слово «давак» означає, що при шлюбі чоловік та жінка приліпляться, приклеяться один до одного. Це ж слово вживається, коли Бог говорить про наші стосунки з ним. Це показує нерозривність стосунків. Ми створені по образу та подобі Божій. Тому, як нерозривна трійця, таким має бути і єднання чоловіка та жінки. Бог міг створити Єву з іншого шматка землі, але Бог бере частину тіла чоловіка, аби показати, що, руйнуючи шлюбні стосунки, людина не може шматувати власне тіло, не відчувши тілесних та духовних наслідків такого кроку. Ми не можемо і сьогодні розірвати склеєні аркуші паперу, не пошкодивши та не зруйнувавши їх. Є лише один виняток з цього правила. Про це у наступній тезі. Християнський шлюб – це завіт вірності. Це не контракт, а завіт служіння один одному. Є тільки одна причина, дозволена Біблією як достатня для розлучення. Це дано як дозвіл, а не як наказ чи повеління. Сучасний український переклад цікаво подає цей текст. Прочитаємо разом. І якщо хтось візьме дружину і стане чоловіком її, і вона не знайде приязні в очах його, тому що він знаходить у ній щось нечисте, і напише їй свідчення про розірвання шлюбу, і дасть їй до рук, і відпустить її з дому свого. В інших українських перекладах щось нечисте вжито ганебну річ або негожу річ. Про що йдеться? Єврейське ернага – це нага справа, нагота, сором. Тобто йдеться, що буде виявлена сімейна зрада, перелюб. Тоді чоловік матиме право на розлучення. Дві провідні єврейські богословські школи Гіллеля і Шамая по-різному тлумачили слово «ернах». Консервативна школа Шамая вірно трактувала, що таким вчинком може бути лише перелюб. А ліберальна школа Гіллеля припускала, що це може бути будь-що. Наприклад, коли одна з сторін вважає, що любов минула, і вони розлюбили одне одного. Або це можуть бути якісь дрібниці сімейні, такі, як, наприклад, жінка зіпсувала сніданок своєму чоловікові. І вони це вважали достатньою причиною для розлучення. Звідси можна легко здогадатись, якої позиції притримувалися більшість простих тоді чоловіків.
Гріховна людина завжди намагається обрати легший шлях до неба, аби дотримуватися мінімуму і, умовно кажучи, в останню мить ускочити в останній вагон поїзда, що відправляється до Небесного Царства. До речі, з цим питанням щодо розлучення прийшли до Христа. І ось що Христос відповів, якої позиції Він притримувався. Чи не читали ви, промовляє він, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог спарував, людина хай не роз'єднує. По-перше, Ісус говорив, хочете пізнати будь-яку річ за своєю сутністю, поверніться до її витоків. Тому Христос, бажаючи вказати на незмінну волю Божу щодо шлюбу, повернув їх до раю, до початку, коли була створена Богом перша пара в Єдемі. Бог створив їх як нерозривне ціле. По-друге, Ісус прямо сказав, це ви придумаєте усякі вивертки та різні причини, аби розірвати те, що Творець поєднав. Тому тут словосполучення «антропос ме хірідзето» вжито у формі наказового способу. Людина хай не розлучає. Це наказ. Ісус з впевненістю говорить про виняток із правил, що описаний у вищезгаданому нашому тексті повторення закону 24 розділі. Тому в Нагорній проповіді Ісус дає вірне тлумачення слова «ернах». Що ж воно означає? Чи з будь-якої причини, такими як не зійшлися характерами, можна розірвати шлюб? Читаємо слова Христа. А я кажу вам, хто розриває шлюб із дружиною своєю, окрім провини перелюбу, той спричиняє її перелюб. Ісус вживає тут слово порнея. Це розпуста, перелюб. Тому апостол Павло, щоби уникнути цього, наказує мати, хай кожний чоловік має свою дружину і кожна хай має дружина свого чоловіка. І якщо сталося розлучення, не з причини зради, що тоді? Ісус продовжує відповідати на запитання фарисеїв щодо причин для розлучення і каже: а я кажу вам, хто розлучиться з дружиною своєю не за перелюб і одружиться з другою, той чинить перелюб. А той, що одружився з розлученою, також чинить перелюб.
Тобто, у цьому випадку люди живуть в очах Божих у блудодіянні. Що ж робити, якщо ми цілком різні люди, запитає хтось. Варто зауважити, немає жодної людини, що була би копією іншої. Навіть якщо це близнята, то за характером вони будуть відрізнятися, оскільки Бог не налагодив серійний випуск однакових людей, а творить індивідуально кожну особистість. Якщо би відмінність характеру була причиною для несумісності, то ніхто ні з ким не міг би жити. Але чомусь дехто міняє партнерів щороку, а дехто живе все життя з однією людиною. Де шукати секрет такої відмінності? Християнський автор багатьох книг Елен Вайт пише: якщо ви не сходитесь характерами, то хіба вам не варто змінити їх на славу Божу? Зверніть увагу, не замінити чоловіка чи жінку, а змінити власний характер. Якщо цього не відбудеться, то ті ж самі проблеми будуть і в новому шлюбі, оскільки від себе не втечеш. І ми будемо обирати або знову розлучення і новий шлюб, у цьому особливо досягли успіхів у лапках голлівудські зірки, або з Господньою силою ми будемо міняти власні серця і характер, і пожнемо довге та щасливе життя, хоча з недосконалою людиною. Якщо ж розлучення сталося, що робити, аби залишитися вірним Богові? Біблія говорить, а якщо розірве шлюб, то має залишитися незаміжньою або помиритися з чоловіком своїм, і чоловікові не залишати дружини своєї. Є інша причина, яка, звичайно, природним способом розриває шлюб. Це трагедія смерті. Повернемося до того, із чого почали. Люди мріють про міцну державу та щасливе суспільство. Але це залишиться лише мрією, якщо ми не зрозуміємо просту річ. Без міцних та щасливих сімей, з яких складається держава, це залишиться недосяжним прагненням. Дружини, я звертаюсь до вас. Створіть у ваших домах затишок та таку теплоту стосунків, куди б кожен член сім'ї поспішав після навчання та роботи, куди поспішав би ваш чоловік. Чоловіки, пам'ятайте, що діти – це не ваша власність, а подарунок, який даний вам на короткий час, аби ви могли дещо вкласти не лише у кишені дітей, а у їхні серця та душі.
Як священники сім'ї, проводьте ранкові та вечірні сімейні богослужіння, аби сім'я могла разом відкривати Боже Слово та разом молитися одне за одного. Догоджайте одне одному в інтимних потребах, щоб не створювати спокусу шукати їх задовольнення на стороні. Зберігайте вірність Богові та один одному. Тому заради душевного спокою, щастя наших дітей та внуків, заради міцної держави та вічної долі у царстві, куди не увійде ніщо нечисте, я благаю вас прийняти біблійне рішення Давида, котрий промовив: «Я буду ходити в невинності серця свого серед дому мого». Чимало християн мріють про день, коли Спаситель повернеться за своїми дітьми під час другого приходу, щоби вийти назустріч йому зі своїми сім'ями. Це добра мрія. Але зі свого боку нам варто прийняти важливе особисте рішення. Ми повинні сьогодні разом з Ісусом Навином сказати: «Я ж і мій дім служитимемо Господеві». Про це рішення ми зараз і помолимося. Милосердний Отче, Ти створив шлюб, і тільки Ти знаєш принципи, завдяки яким може бути збережена любов, а сім'я стане міцною, неприступною фортецею. Дай нам мудрості, щоб ми знали, як будувати стосунки любові та теплоти з нашими супутниками життя та зі своїми дітьми, аби наші сім'ї були щасливими тут і осягнули береги вічності. Просим про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.